Чому я не заробляю більше, хоча знаю, що можу? Це питання я дуже часто чую на сесіях від своїх клієнтів, і, скоріш за все, ти теж його собі ставила. Привіт! Я Тетяна, коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. Саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». І тут ми говоримо про те, як за допомогою трансформації мислення почати більше заробляти, проявлятися так, як хочеться вам, і в цілому покращити будь-яку сферу свого життя. Дослухайте цей подкаст до кінця, і ви дізнаєтесь 5 найпоширеніших внутрішніх бар'єрів, які блочать твій вихід на високий дохід. І не хвилюйся, буде не тільки про чому, а і про що з цим робити. Тому погнали. Хочу розповісти про топ-5 бар'єрів, які не дають вийти на високий дохід. І перший бар'єр – це низька самооцінка. Це от про це, що я ще недостатня. Щоб брати більше, має бути ідеально. Я маю ще вивчитися, отримати сертифікат, відпрацювати на безкоштовних клієнтах за донат і так далі. Тут працює глибинна історія. Моя цінність залежить від зовнішніх підтверджень. Тобто ти не віриш, що просто бути собою і мати досвід, цього вже достатньо, щоб брати оплату. Да? І як це проявляється в реальності? Ти не підвищуєш ціни на свої послуги, продаєш за енергію лише б купили, працюєш за донат, постійно сумніваєшся після кожної консультації, а чи допомагає клієнту, чи дало це користь. І що ж можна зробити в цій ситуації? Склади список трансформацій, які клієнти вже отримали завдяки тобі. Чисто практична історія, можна в Телеграмі собі зробити таку папочку, не папочку, точніше, а канал, куди ти будеш скидати всі відгуки своїх клієнтів, щоб вони всі були в одному місці. Або зроби собі папку у фотографіях, да, яку там назвеш відгуки, і туди будеш складати всі відгуки від своїх клієнтів. Запиши собі голосове повідомлення, яке буде звучати так: я варта отримувати більше просто за те, що я вже знаю і вмію. І як афірмацію переслуховую це повідомлення щодня.
Додай в свій інстаграм або на сайт, або ще кудись, да, там, де ти ведеш, скажімо так, свою професійну діяльність, відгуки, щоб і ти бачила, і твої майбутні клієнти бачили, як класно ти працюєш. Що ще блокує твій ріст у грошах? Це страх осуду, а саме, що подумають інші. Всім буде здаватися, що я зрозуміла, подруги скажуть, що я зазналася, батьки не зрозуміють, звідки гроші. І це, знаєш, про те, що ти асоціюєш підсвідомо гроші з відторгненням. Да? І якщо оточення не звикло до високих доходів, а у тебе буде внутрішній конфлікт гроші або любов прийняття. Да? Ти боїшся, що тебе якби зможуть вигнати зі зграї, да? І ти будеш відторгнута від своїх рідних і близьких. Як це проявляється у житті? Ти замовчуєш свої успіхи, ніколи не розповідаєш ні в інстаграмі, ніде про те, які результати мають твої клієнти. Ти ніколи не озвучуєш свої справжні цілі. Ти соромишся говорити про те, скільки ти заробляєш, або про те, скільки ти хочеш заробляти. І що можна зробити в цій ситуації? Зроби таку вправу, яка називається «А якщо нікого не існує?». От просто уяви, що ти живеш життя без інших людей. Ну, ніби взагалі нікого не існує, таке, знаєш, життя без глядачів. І що б ти тоді робила інакше? От ти сама, да, всі можливості цього світу є в тебе, от що б ти робила інакше? Пропиши, от кого ти боїшся втратити, якщо станеш успішною. І чи дійсно ти хочеш, щоб твій шлях контролювали чужі очікування? Це от зараз супер важливо. Далі, що ще блокує, третій пункт, да, ріст у грошах. Це невизначеність позиціонування. Що тут мається на увазі? Я не розумію, за що саме мені платять. Я трошки про самореалізацію, трошки про, не знаю, коучинг, жіночі практики, а ще я майстер манікюра і класно фарбую волосся, розумієш? Це про те, що є розфокус, ти не б'єш в одну точку, і люди, коли заходять до тебе на сторіночки, вони не можуть зрозуміти, так ти про що, які послуги в тебе можна купити. Я розкажу трошки свою історію.
Я, окрім коучингу, займалася ще івентами, і це теж велика частина мого життя. І в мене на сторіночці було написано, що я коуч і ще я організовую івенти. І в якийсь момент я побачила, що люди не розуміють, про що я. Я прямо проводила опитування у себе в сторіс, просто аудиторія ніби розгубилася, типу, Таня, а ти про що? Ти про коучинг чи ти івент організовуєш? Типу, з яким питанням я можу до тебе прийти? І я тоді зрозуміла, що ці дві діяльності треба розділити. Якщо я хочу про коучинг, значить я б'ю в цю точку, і люди мають мене асоціювати саме з мисленням, да, з тим, що я працюю саме з мисленням і допомагаю жінкам трансформуватися, заробляти більше, проявлятися і так далі. А івенти – це взагалі інша історія. Якщо мені дуже хочеться організовувати івенти, я можу завести собі іншу сторіночку в Інстаграмі і там проявлятися саме як організатор івентів і не змішувати, знаєте, як кажуть, мухи і котлети. <laughs> Вот. І тому тут я б теж радила вам обрати одну діяльність. Так, ми всі багатогранні, так, ми всі унікальні і доволі часто буває так, що важко сфокусуватись на чомусь одному, але спробуйте. Спробуйте виділити ту діяльність, яка наразі вас радує більш за все, яка приносить задоволення, та якою ви б хотіли займатися навіть безкоштовно. Я впевнена, що така діяльність у вас є. І почніть розвивати саме цю діяльність, бити в одну точку. Це, направду, супер стратегія, яка мені от цього року вже допомогла зробити X2, саме завдяки тому, що я сфокусувалася тільки на одній діяльності, тільки на коучингу. І чітко сформулюйте, я допомагаю таким-то людям, да, наприклад, жінкам отримувати що, да, отримувати там, якусь користь, да, через те, що я, наприклад, там, не знаю, працюю з мисленням. Да, і з часом у вас вийде сформулювати свою продуктову лінійку. Да? Ми зараз, звісно, про це не будемо говорити, тому що цей подкаст <laughs> не про продуктову лінійку, але коли у вас вже є чітке позиціонування, ви розумієте, про що ви, вам набагато буде простіше оформити, да, цю лінійку продуктів і пропонувати своїм клієнтам різні продукти, але які пов'язані однією темою, однією нішею.
Далі, четвертий пункт, що ще блокує наш ріст у грошах, це установка гроші дорівнює проблема. Це про те, що ми не хочемо вставати в дорослу позицію, ми не хочемо брати відповідальність, бо гроші – це, направду, багато відповідальності. Да? І нам простіше залишатися в позиції дитини, звинувачувати всіх навколо, типу воно саме якось вирішиться, саме розсосеться, да? А як ми знаємо, що дітям не платять гроші і у дітей немає грошей. І ми, знаєте, підсвідомо уникаємо великих грошей. Ну, типу, ми кажемо вголос «я хочу грошей», да? Але насправді ми вважаємо їх загрозою, ми їх уникаємо. Як це проявляється в житті? Коли приходять гроші, ми їх спускаємо дуже швидко, да, витрачаємо там на що завгодно, тільки щоб не залишатися з цими грошима, щоб не вирішувати, що з ними робити. А що можна робити? Можна відкладати, інвестувати, да, там, закривати якісь потреби, допомагати батькам і так далі. Тому треба швиденько від грошей якби позбавитися для того, щоб нічого не вирішувати. І що в цій ситуації можна робити? От подумайте і запишіть, що в голову вам найперше приходить, коли ви думаєте про великі гроші. От що там? Великі гроші. Можливо, буде легкість, можливо, напруга, ком в горлі. От поспостерігайте, яка у вас асоціація і відчуття в тілі прямо виникає, коли ми думаємо про великі гроші. Бо наше тіло ніколи не бреше. Да? Ви зразу побачите, відчуєте, як відреагує ваше тіло. І порефлексуєте, чому так відбулося, чому в мене зараз ком в горлі. Да, це взагалі про що? Це про страх, це про небезпеку. Да? А чому це про страх? І є така, знаєте, класна техніка, вона називається 5 чому. Коли ми на кожне ми задаємо запитання чому, даємо відповідь і знову задаємо чому. І так 5 разів. І ми таким чином приходимо на дуже глибинні рівні і можемо прямо причину, знаєте, відслідкувати, чому от я боюся грошей. Да? Спробуйте це.
Цей корінь. Спробуйте переформулювати вашу установку щодо грошей. Якщо гроші для вас це про небезпеку або про відповідальність, да, то переформулюйте. Гроші, наприклад, це енергія. Вона підсилює те, що вже є. Да, гроші – це що може бути? Гроші – це свобода, це можливість подорожувати, допомагати, ну і так далі. Тут ви можете фантазувати і писати те, що вам відгукується. Почніть робити якісь міні-заощадження, тому що гроші люблять, коли ми їх рахуємо, гроші люблять, коли ми з повагою до них відносимось. Класна практика, да, заплатити собі, коли ви отримуєте якусь суму, відразу певний відсоток собі відкласти. Або фізично, або на банку, або ще якось. Ну, я не фінансовий консультант, <laughs> але я знаю, що це класно працює. Особливо <laughs> зараз в часи, коли в нас у всіх є моно і так далі, і різні банки, і скарбнички, і так далі, і так далі. Це дуже легко. Зайшла сума, і ти відразу 10% на цю банку себе перевів. Просто, просто, секундна справа. А через рік це вже буде така нормальна сума, яка зможе вас підтримати, якщо щось піде не так. І такий п'ятий блок, який не дає нам піти у грошове зростання, це блок на дію. Да? Це про що? Що я ще не готова. От піду, закінчу ще один курс, програму, марафон, неважливо, і тоді почну. Там ще трошки і вийду в прямий етер. А раптом не куплять, а навпаки, а раптом куплять, а я не справлюся. І це про перфекціонізм. Да? Це про перфекціонізм і це про відкладання життя на потім. Ти вчишся, прокачуєшся, вкладаєш купу грошей в себе, інвестуєш, але ти не продаєш, ти не показуєш, ти не проявляєшся. І як це відбувається в реальному житті? Твої круті ідеї лежать у нотатках, постійно здається, що не на часі, от закінчиться війна, от, не знаю, там діти виростуть і так далі. Немає регулярності у діях.
Що можна почати робити в цій ситуації? Вести правило одна маленька дія в день на проявлення. Можливо, сторіс, можливо, рілс, можливо, написати пост і там в чернетках зберегти, потім відредагувати, коли будеш готова там за пару днів запостити. Да? Запросити якогось спікера на сумісний етер і так далі. Одна маленька дія на проявлення. І можна, наприклад, ще записати себе на відео, подивитись, як ти вже звучиш, да, якщо є блок от на саме проявлення, да, там в сторіс, в рілсах, якщо тобі не подобається, як ти звучиш. Ну і насправді найважливіше, що в цій історії, найважливіше — це просто почати працювати зі своїм мисленням, зі своїми установками і паралельно робити конкретні дії на фізиці. Тому що без <laughs> дій на фізиці, ну, ми не зможемо дійти до того результату, який ми хочемо. Да? І те, що тебе блокує, це не ти, це те, у що ти повірила. І гарна новина в тому, що ти можеш це змінити. Мислення, дії. Да? Працюєш над мисленням, і дії підтягнуться. А якщо ти хочеш глибше розібратися з цими блоками, приходь до мене на діагностичну сесію. Поглянемо, да, що тебе тримає наразі, які там блоки, які там установки, і попрацюємо з цим. А поки що напиши собі відповідь, що б я робила, якби вже вірила в свою цінність на 100%. І буду вдячна, якщо підпишешся на мій канал, став собі нагадування, дзвіночок. І до зустрічі у наступних відео і подкастах.